Лісовик – вкрай невизначений мутант, який дуже рідко зустрічається на просторах зони. Цей мутант є буквально якимось деревом, що ожило, з яскраво вираженими гуманоїдними формами. Він досить великий, його зріст близько 2,5 метрів. Все його тіло фактично є деревом, яке, не дивлячись на свою міцність, без будь-яких проблем гнеться і тим самим дозволяє пересуватися. На голові у лісовика можна побачити незвичайні величезні дерев'яні шиповидні відростки, що досить сильно нагадують роги. В районі грудей, а точніше прямо в тому місці, де б мало бути у звичайної істоти серце, у лісовика знаходиться незвичайний артефакт, дуже схожий на серце оазису. Такий самий артефакт можна знайти в голові у дідька. Очевидно, дані артефакти і є самим лісовиком, а вся дерев'яна гуманоїдна структура утворилася вже після, а саме навколо цих артефактів. Така теорія дає можливість припускати, що деякі артефакти зони мають розум і навіть можуть видозмінюватись у незвичні форми. Втім, жодної конкретної інформації про реальне походження даного мутанта немає і навряд чи буде, тому що його фактично неможливо де-небудь зустріти, не кажучи вже про якесь детальне вивчення.